Доброго дня! Вас вітає сервіс Артмаш. Сьогодні я вам продемонструю, як користуватися оновленим бункером-дозатором на грануляторі п'ятнадцять кіловат. Встановлюємо бункер на гранулятор та фіксуємо його. Встановлюємо в бункер зворушувач сировини. Регулювання шиберта здійснюється за допомогою ручки ззовні. Засипаємо сировину в бункер гранулятора з закритим шибертом. Вмикаємо двигун гранулятора. Поступово шибертом збільшуємо подачу сировини до номінального амперажу вашого гранулятора. Сподіваюся, я зміг вам допомогти. Дякую за увагу.